Де Ренджонс? Ренджонс? Ти що, какаєш? Ти що в ялинці сховався? Ренджонс? Не бушуй, Ренджонс! Коротше, друзі, сьогодні не повірите, що сьогодні. Сьогодні з'являється новий учасник нашої команди. Він називається Nikita Rg. Один, два, три. Ось він. Ну, це лише в Роблоксі, він в нього теж свій канал. Ну, він початковий, він знімає такий контент, контент, як і я. Дивіться, що в мене, кстати. Я собі зробив новий аккаунт. Ну давайте, всі, всі нашою новою. Чорний сталкер не зміг записати, тому що він трохи тут, йому щось не добре. Так що йому щось не, не добре, та він захоче з нами записувати, то він не годен з нами записувати. Та зі мною сьогодні зібрався цей волохатий бабай і, і цей Нікіта. Буду його називати Бабан. Потрібно йому кличку придумати. Ренджонс в мене буде Бабай волохатий. Чорний сталкер я навіть не знаю як. А, чорний сталкер я батьки два нуль. Ну і я навіть не знаю. Ну, потрібно чекати більше його відео. Поки що в нього лише два відео. Ну, три відео. Нове вийшло. Ну, давайте, ну давайте. Він поки що на русській знімає, але він сам з України. Ну дивіться. Бра, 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 бра. Так, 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 так. Топаю я по небі. Дивіться, цілих три вийшло. Ну давайте таймлапс з ходьбою Ренджонса. Ну, як підлагує. Ти що так швидко ходиш? А, тут. Коротше, Нікіта тут. Буду його називати п'ять чотири. Тому що просто останні букви. Хай цей бабай волохатий очищає могилку від, від нежиті. Помри, помри, книга. Давай, бабай волохатий, не син. Біжи до хати, бабай волохатий.
Ну все. О, матер! Матер! Матер, як завжди неправильно сказано. Н- Навіть на німецькій не так. Ну давайте вислухаємо, що вона каже. Давайте витолкаємо матер за хату. З хати, давай, матер. Тебе тут ніхто не любить. Можеш, будь ласка, вийти. Все, ні, не хочеш ти на хату, давай. А знаєте що? Open the door! Все, сиди там. Ну давайте, зачищаємо цю хату. Первим ділом біжимо ось сюди. Очищаємо маску від гніва. Вичищаємо все від, від, від нечистої сили, навіть не знаю якої. Куряча ніжка! В ній, напевно, таїться демон. Давай, вис- ізийде. Я сюди. На, надурили, я не Васька. Ну що там, Ренджонс, як завжди, напевно. Та блін. Цей геній картину не освятив. О, ну дивіться, хоча б Нікіт L нуль п'ять чотири допомагає. Буду, коротше, я буду плутатись в його назві. Він, напевно, теж, теж це викладе на YouTube, коротше. Давай, ізийди, черепочок. І ключик бабах. Ням-ням, я не Васьок, свин тупая, бабар попер макара. Давай, ключик забирай. Ключик в тебе, давай, давай. Відчиняй дверки. Будемо битися з чорним, з чорною дитиною. Бананчик. Ти що, фатера за двері? Фатер, давай зі, з нами, фатер. Ну, Рендон Сігма. Виталкує всі, виталкує, диві, давайте к матері. К матері, матер. Давай, фатер. Фатер, не бушуй. Фатер. Ну все. І Рендонс там сам най залишається. Все, давай.
Сам чорний пупс. Давайте двері закриємо на всякий. Якщо сюди доберуться якісь то свинтуси. Ну давай, пупс. Ми хочу, я хочу твой, я хочу тебе от, по, побити по дупі. На, получи, получи, свинтус. Я. Ну, нормальний так. Ну, сьогодні ви знайомитесь. Кстати, його я теж відмічу, підпишіться, якщо, якщо хочете. Не бреши, ти не, ти не хворий, ти просто притворяєшся. Двері в тебе зачинені. Як ти взагалі спиш і ходиш в туалет? В, в тебе один стілець в камері, в тебе навіть туалета нема. Ну все, давайте. Ось тепер можна вставити музичку на задній фон. Рок. Один. Два. Ви надурили мене. І вам кінець. Тепер вам тупа. Три. Давайте, файтинг. На, помри, помри, пупс. Кя, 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 кя. Він, кстати, больно б'ється. Блін, новичка б'є. І зайде нечиста сила, демон, кізяка. А це гівно нічого не робило. Це гівно сидить собі на дупі. Нічого. Тебе б трохи по дупі вдарити, щоб порозум поумнів трохи. М. Я не не Васьок. Потрібно з- записати білі також четвером. І маю заприйти брейкін. Брейкін маю прийти. Тому що я його взагалі не можу прийти тепер. Ті вже там з качкою б'ються. Навіть тут нема ніякої пентаграми. Чудовано трохи. Ну все. Тун-тун, лялька! Піла, піла три. Хо-хо. А, він не б'ється, кстати, вроде бы. В нього ключик випав? Випав. Давайте вдвоє з ключиками, звідки ви, кстати, взяли два ключика. Ну, це навіть нікому не цікаво. Ну все.
Тут віконце чомусь. Ну, все, друзі, фан файтинг два. Та блін. О, якась нечиста сила мене вдарила. О, Нікіт, якраз в нього тепер вийшло відео. Ну що, файтинг. Е, Хоч я. Та, та не бушуйте вже. Ізийде демон. Ізийде гівнюк. Френджонс, якщо сам б'ється, тому що цей гівнюк сам свинтус, сам сидить на дупі, а ми маємо за нього справлятися. Свічки маємо, я пам'ятаю, тушити. Коротше, Ранжон збиває бошки, я тушу свічки, Нікіта від... Нікіта з... теж збиває бошки. Та блін. Туши! Туши! Нікі... Відійдіть! Чорний! Чому він такий чорний? Пу. Який ти страшний, ніби, ніби ішак. Та не бушуй. Білі, не бушуй. Та ви там чимось займаєтесь чи що? Ну, дякую вам. Тушу, тушу свічки. Та чому вони не тушаться? Тушаться! Збиваю бошки, блін, хп мало. Ранджон, збивай бошки. Кя, кя, получи, получи. Та ти бошки туши. Та стушися. I'm finish. Та відстань, уга-буга. Ну все, я здохну, я думаю, к наступному фільму. Наступній серії я здо... наступній двадцять і наступні двадцять хвилин, через наступні двадцять хвилин я помру. Тому що це. Хоча б щоб цей гів... Я пам'ятаю, як я проходив Білі, так що щоб цей гівнюк засів на тебе. Тому що я сам не дуже хочу помирати. Знаєш, не дуже хочу помирати. А ще ми, напевно, якщо відео буде дуже маленьким, то ми або запишемо нову серію, або запи... або заграємо ще раз, або запишемо Мікі Мауса. Ну, напевно, відосик ще не буде таким коротким. Так що Мікі Мауса, напевно, я запишу вже сам, або ні. Або я Майн запишу, який ви дуже любите. О, катсцена! Chapter два.
Ми в якійсь то в дупі. Так, хрест чорний вверх, вверх.
Рада, що ви не сердитеся на мене.
Вверх. Ну все. Та пока, їй пока, мені ти не потрібен. Братуха, як справи? Не знаю, а, маска, маска, чищу маску. Та блін, чому в мене так хп мало? Петя, здорово, як я з тобою давно не дружив. А ще й ця картинка Мона Ліза два нуль. Пам'ятаєте, як ми перший раз Брейкін прийшли? О, дивіться. Здорово, чувак, чувак. Здорово! Ну як справи? Чому очі такі сильні? Куда? Куда? Ти куда? Айнс Бабл Ті. Чищу, чищу, не знаю, що начищу. К- Ключик. А ось тепер і має бути сперва друга бійка. О, рука! Куда? Рука! Рука! А!
Дякую, що піклуєшся про мене і усе таке, але я вже не маленька. До того ж мама з татом мені
Ну, в якій ми всра... О, @rengOns, давай, Нікі, давай не висвобождаємо його, хай там сидить. Йому там і потрібно, мі- йому там і місце. Тому що він мене не любить, обзиває мене. Знаєте, друзі, він, він, він булить мене, мені обідно. Ем, а що це за чуваки чорненькі? Блін, якщо потрібно файтитись, це погано. У мене хп мало. А вони щось кажуть. А дом із Біллі. Блін, вони битись будуть, напевно. Це справді в... Та закрийтесь ви вже.
Ага, ха-ха-ха. Хай сміються далі. Подивимось, хто сміється останній. Ну все. А! Ну все, йдемо файтитися з Біллі. Давайте. Невидима дорожка, не знаю, звідки вона береться. Блін, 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 свинтуси, підставити мене хочуть. Наповняємо священну чашу. А тут ми вже злилися, пам'ятаю, тут цей гівнюк на когось засів. На мене був засів. Цей гівнюк засів на мене, а я потім хотів ледь не помер. Це гівно засяде на когось, і ми маємо його бити. Він буде десь з цих манікенів. Він десь вже тут або не тут. Манікени дру... рухаються. Регім, Регім, я не помру в туалеті. А, а, а. Він являється звідкись. Давай. Big Pencil. Е, чому як завжди на мені? Я не люблю, я не люблю, коли він на мені. Я не, це не чесно. Це не чесно, друзі. Ну як це можна назвати? Це не чесно. Це було нечесно. Давайте, хлопці, хіра, бий, биємо його. Та відстаньте пока. Пока. Чому він не помирає?
Нехай почнеться бій, бражнику.
Священна книга. Ні, буквально ми можемо його вбити, якщо постараємося. Та помрити вже. Блін, чому в них так Ренджин зараз помре? Блін!
Мабуть, то
Ви бачите, скільки в Ренджонса Х П? Ні! Ренджонс помер! Брат, ти був легендою. Та відстаньте уже зі своїми. М, Дивіться, скільки в Нікіти Х П. Вони пожертвували собою, щоб рятувати мене. Ренджонс пожертвував. Якщо бійка далі продовжиться, то я помру. То ми всі помремо. Ти священник! Давай, дай, дай зброю, дай зброю, я його застрелю. Давай. Білі вбив фатера! А, все, ми помремо, всі помремо, всі просто помремо. Ну блін, Ренджонс сумно, що не продовжив. Якщо Ренджонс, ти дивишся це відео, я ти Сігма. Ну, знаю, я ти, ти і так спин. Акт три! Це вже ми прийшли далі далі. Далі, багато далі. Ми в церкві. А де Нікіта? А ти тут? Бачу, скільки в тебе Х П. Просто с- с- ключик. Лично брати, ну, возьму на всякий. На всякий ключик возьму. Дивіться, тут, кстати, всі чаші наповнені. І дивіться, навіть медведик з пентаграмою. Медведик ніяк не зв'язаний з, п- з пентаграмами. Запомніть на все життя. Ну, хіба що Вінні-Пух. Ну він, ну він за життя таким, він з дитинства таким вродився. Ми прийшли набагато далі, де ми були, і Мікі Маус теж, напевно, прийду далі. А я маю поговорити з цим свинтусом? Ну давай, фатер. А, це фазер. Це не фатер, це фазер. Ну давайте, друзі. М. О, свящ... О, грибочки мої, грибочечки. Вкусненечки, найгрибочечки. Я батьки, я батьки, грибочки, що це втопленики. Ва.
Що так різко залагало? Як вони набридли. Ну, який ти маленький. Ну давай, мені вже скучно. Ну давай. Олямба, парада, кольомата, п'ємата, делямба. Так. Що нам потрібно зробити ритуал? Ну давай. Клямба, палянда, рунда, пінтер, патер, патер, кр, гр, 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 гр. А це навіщо? Хочеш? Хочеш? Вкусный, вкусный, кстати. О, ну все, почав час мстити. Блін, не можна. Ну тоді в тебе будеш як, знаєш, будеш як Стен Бучалаті. Sticky finger, ні, буде Стіті ключ. На. Ну що тобі, мені скучно. Сидіти, як дивиться священник якийсь то. Та нема тут нічого, не бреши. Лише того, що на дворі чомусь все зелене. Тут, можливо, щось на піаніно потрібно. А якщо за піаніно буде таємний прохід? Вибачте, а чому за піаніно тапочки знизу? Булочка там? Там булочка з сосіскою? Нема ніякої булочки з сосіскою. Ті сіма май. Я не знаю, що це, ну. Ну не знаю, що це. Коротше, я не знаю. Я не розумію. А якщо час, чашу потрібно наповнити? А, та я був весь час дурнем, що чашу потрібно було наповнити. Ну все, друзі. Фінальний обряда.
Фінальна частина обряда. А де, а де Нікіта? А тут. З його кількістю Х П просто. Ну все. Давай, я сфоткав, я все зробив. Давай, начинай обряд. Начинай. Ізийди, тупий Біллі. А Біллі це, кстати, ім'я для медведя. Е, Я, я б йому краще ім'я Чарлі дав. Чарлі красивіше, ще й процентів мало. Давай закінчу, мені скучно. Yellow key. Давайте. Щось происходить. Щось происходить. А я звук. Ти відколи крила відростив? Чувак. Білі, ти пупс. Е, Ти маєш і зайти. А то получиш ти великого ням-ням, ням-ням ї- їди. Які в тебе красиві ножки. Знову. Вибач, а ти говорити знаєш? А ти, кстати, звідки взявся? Ти нарешті будеш порозумієш? Тут музика. <gasps> Е, Це як називається? Це Ні... Нікіту вже вбили. Та ізийди, свинтус. Помри, помри, гівнюк. Ізийди. Ізийди. Та роби щось. Не приб'ють дораз. Фатер. Братан Фатера. Та давай читай своє тупе закляття. Та і сходи давай.
Як зробимо справу, маєш повернути талісман мені. Я можу тобі довіряти?
Тупий ти священник не. Пучі два нуль, короче. Ну давайте тоді. В мене нема нічого. Фігня вам, друзі, фігня їм. Ну давайте тоді. Відосик був крутий. Всім пока.